Я висох, треба бистренько.
Ти вже, блядь, вони тебе заїбали.
Який хазяїн?
Привіт.
Здравствуйте. Що там?
Що ти? Фотограф, привіт!
Та ми здоровались на полі.
Я вже забув.
Що ми до вас на уборку не попали? Чого? Що ви там? Як убралися?
Нічого, нормально.
Нормально?
35-45.
35-45?
35 мінімум.
30, да, 35 мінімум.
35 мінімум? Ну, а ту ділянку, де ми відео знімали, ту саму перву?
Туто?
Да, ото.
Оце там, дивися, тут ось від мішки цього малого, такого до цей, на короткі, на довгі, це 35, а туди за 40.
Угу. За 40.
Ота коротка, де іменно на коротких гонах, там за 40, на Дубині там 45, під Демидівкою 45, на цьому теж 42, 43.
Не прогадали.
Нормально.
<laughs> Спор виграли.
Спор виграли.
<laughs>
Дивися, приїхав вчора до Петя теж один заготовитель з Ободівки.
Ага.
Це ж я йому теж брав вас. Він взяв, він теж задоволений.
Да.
Каже, 30 скільки він казав, 37 чи 38?
36,5.
36,5 взяв.
36,5, да. 36,5. Ну, в нього небагато, там в нього скільки там, 4 гектара чи скільки, ну він довольний.
Угу.
Три мішка ми брали.
Ну, все рівно, да?
Да, довольний.
Так, раз, два і. <laughs> Ні, та тут ми їздили тоді по полям, все, ну, воно видно, що потенціал був.
Тебе що? А, ти ще не важив. Кав, ти ще не важив, так? Да?
Друзі, доброго дня! Ми знаходимося в КомАгро на Вінниччині. Тростянець буде. Завітали опять до Кості. Ми були в нього на полі, де поставимо ссылку, як виглядав наш соняшник. Нічого страшного, він робить свою роботу, а ми свою. І. Ой, пилюка хороша прям. Ну ми не здаємося. <laughs> Треба взяти ж коментар, відгук за наше насіння. Костя, що ви в цьому році убирали наше насіння? Бо папа так, скаже, не скаже, он
Від 35 до 45.
від 35 до 45 не було, да?
Да, нижче 35 не було. Да.
А на круг не підсчитували?
На круг ні, ну десь, думаю, 42 буде.
42 даже. Ну, я думав 38, сказав 39, думаю, більше 35 сипало, <laughs> а оказується більше за 40.
Да. Більше за 40 сипав.
Да. І
Масло нормальне, масло робили 50-51.
50-51.
Да.
Натура десь 430 не важили?
Ну такі, трохи легкі, але масло є.
Масло є, да?
Да. Для цього року нормально.
Ну, це гарний показник. Так як довірилися, не знаю, хто говорив, ти батька чи батько тебе, що сразу на всю площу <laughs> посіяти нас.
Общими усилиями.
Общими зусиллями, да? Що нас посіяли одразу на всю площу, так в самому кінці, травень місяць, даже, ну, кінець апреля, да, кінець І тільки раз, і на всю площу.
Ні. Да.
Я, чесно, поражен був, думав, візьмете, попробуйте, як в тому году ми з вами зустрічались.
Попробували?
Да, попробували на всю площу, ну я такий, ну, що такому результату я, ну, радий, що ви, і поки ми 45, це максималка. Зараз ще Київщина не вбиралася, і Черкащина, і Кіровоградщина, де там завжди
Ми заберемо той, блядь,
Ну там дощі, там вода збирає.
теж заздалегідь да, потенціал великий. Тобто вони ще не збиралися, але поки ми ваш результат максимальний.
Будемо працювати, буде наступний рік сіяти.
Все, їдемо договарювати, скільки будемо <laughs> сіяти на слідуючий рік тут насіння.
Ну, ці ось два кусочка ось до цього.
Я вже тут не вперше за цим столом. <laughs> Скажу, що дякую цим людям, що вони нам довірилися. Неожиданно так в останній момент, <laughs> но довірились, ми старалися їх не підвести. Надіємося на майбутню співпрацю всіма. І щоб настав мир. І хлопцям удачки. Будьмо. Я голодний.